Паралельно, хто був на минулому засіданні Верховної Ради, тут сидів прем'єр, саме не працював, а сидів. І я йому задавав питання, а що в нас з економічним безвізом? Він розповідав, що вони дуже плідно і якісно працюють, але працюють так, що з п'ятого на шосте цей безвіз все ж таки перестане існувати, і про це вже сказали наші партнери. Будуть шукати якісь алгоритми, як це буде працювати, як це буде а, випрацьовуватись, але по факту він завершується, тому що документів, які були підписані і які фактично продовжили цей безвіз ще, наприклад, на рік, не існує. Я вам просто приведу результати, які ми отримали в якості роботи українського уряду. Річна квота кукурузи знизиться на в сім і два рази. Якщо сьогодні це чотири і сім мільйона тонн, то буде шістсот п'ятдесят тисяч. Це для аграріїв. Хтось зараз буде розповідати, що ми таку квоту не вибирали, що вона була менша. Але питання не в тому. Це показник, який вдарить по економіці, про це я скажу трохи пізніше. І це показник відношення до українського бізнесу за межами нашої держави. М'ясо птиці. Падіння з п'ятдесяти семи тисяч до сорока тисяч тонн, тобто майже в півтора рази. Падіння на цукор з ста дев'яти тисяч до сорока тисяч тонн в два і сім рази. І вам для розуміння. Ми всі багато розповідаємо, як треба допомагати українському бюджету, в якому вже не вистачає коштів, не вистачає грошей на наших з вами захисників, на пенсіонерів, на студентів, на лікарів, на вчителів, на багато категорій, які потребують допомоги з боку держави. Українська економіка за найменшими оцінками втратить три з половиною мільярди євро. Це офіційні показники, які порахували, якщо буде скасований безвіз економічний. А він, на жаль, буде скасований. І це відповідальність цього уряду.